Сьогодні те, що вимагає Росія, це імітація миру. Ніякий мир їм не потрібен. Їм потрібно продовжувати воювати. Сьогодні ніяких успіхів у них немає. Сьогодні можемо говорити, і я можу вам сказати, що всі атаки, які вони
Здійснювали.
здійснювали з технікою, ну, воно 99% воно розбивається з нашими військами вдрізк. Але де у них є сьогодні успіх, це такі, знаєш, людьми, так скажемо, м'ясом пробиватись, і це такі шалені, так скажемо, кількості людей, які гинуть. Ну, і на це їм наплювати, тому. Тобто успіх у них є, де відбувається чоловіческим ресурсом якісь атаки.
Угу.
Тому, да, м'ясом.
Масою, як то кажуть.
От м'ясом отак буде правильно. Тому я можу сказати, що сьогодні вони не налаштовані 100% на перемир'я, вони не хочуть ніякого миру. Вони сьогодні кажуть, що визнавайте спочатку Крим, потім визнавайте нас, допускайте до НАТО, потім
Чотири регіони вони там постійно окуповані, згадують. Ну, частина.
да, ну, вони кажуть, що визнавайте 4 регіони обов'язково і знімайте санкції.